Міндічгейт? Потримайте моє пиво. Віткоффгейт. Оце дійсно бімба. Давайте розберемо докладно, що сталося. Підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори, без зайвого та простою мовою. Почнемо з бази. Блумберг вивалив так звані плівки Віткоффа, а саме записані розмови щодо України між Віткоффом та Ушаковим, і також між Дмітрієвим і Ушаковим. Там їх багато, думаю, що ви могли навіть читати. А ще я впевнений, що буде ще більше подробиць, тому я хочу зупинитися скоріше не на текстах, а на загальному враженні і тонкощах. Те, що Віткофф працює в інтересах Росії, ні в кого не викликало сумнівів. Це очевидно. Агент він чи не агент – це суперечливе визначення, адже ми в сірій зоні його власних мрій. Складається враження, що він може мати якісь бізнес-інтереси з Росією і одночасно за допомогою Росії посилювати свій вплив на Трампа як ефективного перемовника, що насправді не так. Це тупе, недалеке створіння, в принципі, як і більшість з оточення американського президента. Тобто стає очевидно, що це корисний ідіот, якого використовує Росія задешево. Ризикнути усім та зрадити країну за бусики? Назвати агентом? Мабуть, можна і так класифікувати. Новий різновид агента олігофрена. Другий нюанс в тому, що Віткофф консультує, як налити у вуха Трампа всяких компліментів, щоб він повівся на фейковий мирний план, який Росія і не збирається приймати. Це теж факт, який всплив у розмові Дмітрієва та Ушакова. Відчуйте, асорті дебілів. Перший вірить, що план, який вливає Росія, може спрацювати і посилити його вплив на Трампа, то ще радить росіянам, як його треба подати Трампу правильно, щоб він теж повірив, відволікся від санкцій і, як вже стало відомо, відмовився від передачі томагавків. Чистий сюр, якщо в голові вавки, пийте зеленку. Хоча звідки там зеленка в Америці? Менше з тим. Зверніть увагу на ще один нюанс. Все-таки Трампу треба було впарити російський план. Тут привіт прихильникам теорії змов. Якщо б це був агент Краснов, навіщо Росії так танцювати з бубном? Наступна цікава думка, а хто ж злив ці розмови? Три версії. Американці, самі росіяни та, як не дивно, українці. Остання сама прикольна, але ми таке не коментуємо. Росіяни, ну навряд би вони зливали корисного ідіота Віткоффа, на якого мають такий великий вплив. Тож я ставлю на американців. По факту маємо держзраду. Американець у змові з іноземною державою успішно намагається вплинути на шкідливе для країни рішення власного президента. Чиста жесть. Хоча Трамп вже відповів, що йому норм. Нагадаю, що Трампу все норм. Він взагалі-то засуджений злочинець, що не сидить тільки тому, що його обрали президентом. Тому поки робимо ставки на терпіння американців. Слідкуємо. Все буде добре. До завтра.